Здороу, Гайзи! Уже наступного тижня ми побачимо один із найкращих і найцікавіших Strongman турнірів сучасності Arnold Strongman Classic. Організатори стверджують, що цьогоріч вони назбирали найсильніший склад учасників і в принципі з ними важко не погодитись. Тож давайте з вами трохи поговоримо про заявку на турнір, про вправи, які чекатимуть на стронгменів, і чого нам з вами чекати від цих самих стронгменів. Отож, у турнірі братиме участь 11 стронгменів. І як уже казали організатори, а також експерти і самі атлети, це найсильніший склад учасників у історії стронгмену. Тут вам одразу п'ятеро найсильніших людей світу – це Міч Хупер, Том Стольтман, Олексій Новіков, Мартін Ліціс, ну і звичайно Хафтор Бьорнсон, який відновив змагальну кар'єру. Дякувати Енакіну Скайвокеру, ММА турнір Finishers Championship виявився пшиком, скамом чи розводом, і ми отримали цілого і неушкодженого Мітчела Хупера на Arnold Classic. Канадець перемагав тут минулого року і з чого розпочав свою переможну ходу по 23-му році. Шотландець Том Стольтман під фініш минулого сезону набрав надзвичайно хорошу форму, а в міжсезоння, здається, зумів її тільки покращити, про що свідчать його силові показники і вже виграний British Strongest Man. Те, що Том уже вкотився в колію, може бути для нього хорошим плюсом, адже більшість атлетів зі своїх залів поки що не висувалися. Олексій Новіков. Про українця вже досить багато було сказано, спрогнозувати сезон для нашого стронга на цій стадії буде надзвичайно важко, бо YouTube Олексій уже не веде, а зрозуміти в інстаграмі, з якими вагами він працює, складно. Тому про форму Новікова ми будемо судити як мінімум по завершенні цього турніру. У схожій ситуації перебуває і Мартін Ліцис. Він узяв суттєву паузу на відпочинок і от трохи більше як через рік повертається до змагань. Схоже, що підготовку атлет не форсує і наскільки американець готовий до сезону, покажуть тільки самі змагання. Надзвичайно вражає Хафтор Бьорнсон. Ісландець дуже швидко повернувся в стрій, повертає свою монструозну станову і показує хороший прогрес у інших вправах. Якщо покаже себе ще плюс-мінус на рівних у швидкості, то претендуватиме на призові місця, це як мінімум. Тор перемагав на Arnold Strongman Classic ще у 2020 році, і чому б йому не зробити це знову, навіть після чотирирічної перерви. Поляк Матеуш Кілішковський минулого року на Арнольді був просто нестримний, видав сильний турнір і підвела його тільки станова тяга. Якби не це, ну і звичайно не суперстабільний Міч Хупер, то Кілішковський забрав би титул собі. Як на мене, то цього року івенти не настільки ідеальні для нього, як торік, але, безперечно, це сильний атлет, з яким потрібно рахуватися.
Сильно спрогресував і Іван Сінглтон. Тірекс минулого року виграв декілька турнірів, а зараз проводить впевнену і хорошу підготовку. Не можна сказати, що у Івана є якісь яскраво виражені сильні сторони, завдяки яким він на голову сильніший від інших атлетів, але я би назвав саме його головною темною конячкою цих змагань. Залежно від вправ, американець може показати стабільно високий рівень, тому якщо він якимось чином посуне когось із топ-3, то мене це дуже сильно не здивує. Бобі Томпсон. Ще один американець і ще один атлет, який зараз показує дуже хороші результати на своїх тренуваннях. Томпсон став третім минулого року на Арнольді, але повторити свій успіх через банально сильніший склад учасників йому буде надзвичайно важко. Ну і три стронгмени без особливих міжнародних заслуг, але ці хлопці безумовно десь та й ставлять палиці в колеса фаворитам. Це канадець Максим Бодро, ще один американець Том Еванс і ще один поляк Оскар Зілковський. Тепер давайте перейдемо до івентів. 1 березня відкриватиме змагальний день станова тяга на довгому грифі. Цю вправу уже сміливо можна назвати класикою для Arnold Strongman Classic, і так як тут зберуться дуже багато хороших дедліфтерів, привіт Deadlift Championship, то вона має бути ще й надзвичайно цікавою. Посудіть самі: Хафтор Бьорнсон, Міч Хупер, Том Стольтман, Сінглтон, Ліціс, Бобі Томпсон. Якщо довів форму, то звичайно і Олексій Новіков, всі вони можуть затягнути щось в районі 450 кг. Як на мене, це вправа, яка інтригує найбільше з усіх. Друга і заключна вправа першого дня – це frame carry, який справді божевільний час минулого року тут показав Матеуш Кілішковський, і тому в цьому івенті він явно буде відігруватися за станову тягу. У суботу 2 числа нас чекатимуть уже три івенти. Перший – це Dini Stone. Ось такі камінчики потрібно пронести якнайдалі. Ну і як на мене, це трохи mispick від організаторів, бо видовище тут буде на любителя, це з однієї сторони, але з іншої ця вправа дасть себе проявити стронгменам із хорошим хватом, що в свою чергу внесе неабиякий сумбур у розподіл очок, тому, щоб нагнати інтриги, це досить ок. Едді Вільямс на Strongman Open не дасть збрехати. Четверта вправа Apollon Wheels. І тут українські вболівальники мали би потерти руки, але давайте не будемо забігати наперед. Все в силах Олексія, і ми в нього віримо. Крім того, явним фаворитом тут можна вважати Тома Стольтмана. Ну і на фіналочку у нас, звичайно, кулі. Я думаю, ви без сумніву знаєте, хто тут чемп. У мене чисто випадково навіть є відео про нього. Тож якщо ви ще не глянули, можете це виправити. У кулях часто все вирішують секунди, а то навіть і менше. Тому на розподіл місць вона теж, звичайно, неабияк вплине. Проте, як я встиг помітити, багато атлетів також тренують і підняття куль або каміння над головою. Тому не виключено, що буде такий різновид цієї вправи.
Ще поділюся з вами своєю думкою щодо трійки призерів. Думаю, це буде Стольтман, Хупер і Бьорнсон. Але якщо Новіков в порядку, то гадаю, він матиме усі шанси на призи. Зрештою, українські стронгмени ще жодного разу не вигравали Arnold Strongman Classic, тому може вже і пора. Обов'язково пишіть ваші думки у коментарях, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, ну і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. Почуємось!